Ось воно, серце полуниці. Сьогодні хочу сама поглянути і вам показати майбутній урожай, що спить у сердечку полуниці. Щоб, придбавши саджанці, ви могли побачити квіти і скуштувати ягоду. В експерименті люб'язно погодилися взяти участь і вистроїли за абеткою А. Амі, Б. Бріла, К. Клері, Р. Раміна. Корінь вимито і виявилося, що вони чудові блондинки. Корінь різної довжини, тому що декому із них 3, а декому 3,5 місяці. Найкращий корінь наростив сорт Амі, якому на зараз 4 місяці. До кінця березня кожен із сортів матиме п'ятимісячну історію і гарний корінь. Квітконос ховається глибоко всередині сердечка. Обережно знімаю всі листочки з черешками. Ну і, здається, я його знайшла. Ось він пухнастий, біленький, маленький. Це вони, майбутні квіти і потім ягоди. Серце полуниця.